Добрий день вам, милі малята, любі хлопчики і дівчатка та шановні дорослі. Щирою посмішкою я вас вітаю та гарного настрою на весь день бажаю. Дітки, подивіться, хто це завітав до нас на гостини? Так, це зайчик. А скажіть мені, будь ласка, що любить їсти зайчик? Вірно, моркву. А давайте намалюємо для зайчика морквинки. Але перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Зайчик вушка довгі має. За куща він виглядає. Любить зайчик пострибати і морквинку покусати. Молодці, дітки! Розпочнемо роботу. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, пензлик, гуашова фарба, губка для миття посуду та допомога дорослих і гарний настрій. Розпочнемо.
Руденька морквинка містить вітамінки. Хто її вживає, хвороби не знає. Ось такі морквинки в мене получились. Зайчик дуже вдячний такому подарунку і чекає від вас смачненьку морквинку. Дякую за увагу. Бувайте здорові! До побачення, мої любі, до нових зустрічей!